Так, значить, на сьогодні у нас відсутня захисник Бабкова. Можемо продовжувати за її відсутності? Чому?
Я хочу, щоб було два адвокати, значить, два адвокати.
А у нас
Це навмисне затягування.
Саме коригувальниця російська сьогодні посміхалася в залі суду. Це також зафіксовано, я думаю, і вашими журналістами, і іншими журналістами, що показує її цинічність максимальну та ось таке нелюдське ставлення, відношення, тому що саме через неї загинули люди, а вона в залі суду посміхається.
Адвокат Бабкова Тетяна Євгенівна зірвала дослідження доказів по справі Лідії Косих, яку обвинувачують у наведенні ракет на Одещину. Перед засіданням нам вдалося поспілкуватись з Лідією Косих. Лідія, скажіть, будь ласка, у попередньому засіданні ви повідомляли, що ви не згодні з кваліфікацією злочину.
Я ни чему
Що ви мали на увазі? Що для вас в кваліфікації злочину не підходить? Тобто ви визнаєте, що ви збирали дані, але ви вважаєте, що передавали їх не...
Я с прессой не разговариваю, не давала вообще разрешения даже на фото, видеосъемку. Дальше.
Ви вважаєте, що ми повинні брати цей дозвіл?
Да.
У кого?
Основании чего?
У кого?
Это мое личное право.
Ваше право, да?
Твое право сидіти в йобаній русні.
Як ви себе морально почуваєте, Лідія? Як зрадниця. Тобто у вас немає жодних слів, правильно?
Радимо.
Я не даю комментарии какие-либо.
Чому?
Потому что не хочу.
А чому ви давали коментарі русским агентам?
А вы уверены? Это суд доказал?
Цілком, ну давайте так, вас прокуратура сьогодні відкрито звинувачує в цьому. І з усіма координатами, з усіма вашими переписками. Як ви себе почуваєте після цього?
Ну, Лідія, справа в тому, що я пам'ятаю вашу покійну мати, і вона була таких ж поглядів, як і ви. Я пам'ятаю, скільки ми в Фейсбуці з нею.
А при чем здесь моя покойная мама?
Ну, я просто роблю висновки, що ваша родина налаштована.
При чем здесь моя покойная мама, я спрашиваю?
Ну, я роблю висновок.
Она имеет отношение какое-то к уголовному делу?
А, ні.
Уважаемый КМО, я не хочу дальше продолжать этот разговор.
Не боїшся? Просто я роблю такий висновок, що якщо ваша мати була таких поглядів, і ви наразі на лаві підсудних, то це означає, що це традиції вашої сім'ї, так? Може попросити пробачення.
Я задаю еще раз вопрос к вам. При чем здесь моя покойная мама, которая...
Спадок. Ви успадкували це відношення до світу, до людства, до України.
А при чем здесь наследство?
Ну, ми вважаємо так.
Ну, ми вважаємо, що це має відношення.
Ми маємо право на власну думку.
Ну, это вы, ваше мнение такое.
Ну, так чому ми вас і питаємо у вас, що ви про це думаєте?
Да. Може, ми помиляємося, ви нам роз'ясніть.
Як ви вважаєте, як повинні кваліфікувати ваш злочин? По якій статті Кримінального кодексу?
Это будет рассматривать.
Ви ж юрист вищою освітою. Ну, ви ж маєте думку, скажіть нам, поділіться нам з нею. Ви у попередньому засіданні повідомили, що ви не згодні з кваліфікацією. Як ви кваліфікуєте? Дуже цікаво нам.
Я больше ничего говорить не буду. Я вам еще раз говорю, это будет рассматривать суд.
Дякую, ми почуємо. Все, ви будете давати покази, так? У суді.
Ну, конечно.
Дякую, послухаємо вас у суді.
Дякуємо.
Після засідання своїми враженнями поділився український націоналіст Дем'ян Ганул. Ми знаходимося біля Київського районного суду міста Одеси. Тільки що закінчилося судове засідання відносно зрадниці Лідії Косих. З нами Дем'ян Ганул. Дем'ян, ваше враження від судового засідання?
Доброго дня. Насамперед, враження не зовсім позитивне, тому що я вважаю, що такі резонансні справи потрібно розслідувати та розглядати безпосередньо швидко та виносити вирок. В даному випадку, я думаю, що це довічне позбавлення волі для Лідії Косих, для коригувальниці російської. І є більше там 40 доведених епізодів. Тому, на мою думку, те, що перенесли засідання, знову ж таки, граючи в певну демократію, це не зовсім позитивно, тому що під час війни демократичні ці ігри, вони, буває, шкодять нашій країні.
Лідія Косих дійсно сьогодні скористалася своїм правом на другого адвоката.
Так.
Да, тобто один у неї є, і справу відклали аж на кінець червня. Ну, сподіваємося, що цього року ми почуємо вирок відносно неї.
Нам залишається сподіватися, але ми ж розуміємо, що Лідія Косих та її захист це робить навмисно, тому що в неї два адвоката. Один прийшов, інший не прийшов. На наступний раз може бути по-іншому. Той буде, якого сьогодні немає, а який сьогодні є, його не буде. І вони знову будуть маніпулювати цією історією. І також я хочу наголосити на тому, що саме коригувальниця російська сьогодні посміхалася в залі суду. Це також зафіксовано, я думаю, і вашими журналістами, і іншими журналістами, що показує її цинічність максимальну та ось таке нелюдське ставлення, відношення, тому що саме через неї загинули люди, а вона в залі суду посміхається. І я, як український націоналіст, хочу сказати, що було б чудово, щоб такі люди не доживали до суда. Ну, типу, моє бажання таке. Я розумію, що воно, можливо, не зовсім демократичне та толерантне, але воно таке.
Наступне засідання заплановане на 20 червня 2024 року на 13 годину 30 хвилин. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.